Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас тема максимально актуальна, максимально важлива для українців – це жінки з дітьми. Ми сьогодні розглянемо різні думки різних людей. Дуже цікава ваша думка, ваші коментарі. Можливо, хтось з вас свою думку змінить, це відео подививши до кінця і так далі. Отже, перша річ, котра кидається в очі, це те, що наші дівчата, українські жінки, ну ті, хто має дітей, максимально наполегливо знайомляться у Тіктоці, в Ютубі, Фейсбуці і так далі. Для підтвердження моїх слів, будь ласка, відео на екран.
Всім привіт! Мене звати Маріна, мені 27 років, давайте знайомитися. Я проживаю в Польщі, сама з України. Буду виставляти відео щоденної рутини та познайомлю вас зі своєю сім'єю та своїм маленьким синочком.
А ми продовжуємо. Половина інших відео, котрі я бачив в інтернеті, це те, що наші дівчата, українські жінки з дітьми, у собі максимально впевнені. Будь ласка, відео номер 2, увага на екран.
А я просто хочу передать привет тем мужикам, которые говорят, что женщину с детьми никто не полюбит. Я, наверное, сейчас вас удивлю, но есть мужчины, которые любят нас даже с мужем.
<laughs> Ще один екземпляр тих дівчат, тих жінок, котрі, надивившись, начитались та наслухались психологів в інтернеті. А ми продовжуємо. І зараз ми послухаємо чоловічу думку на цю тему. Будь ласка, відео на екран.
У меня есть друг, который женат на девушке, у которой есть ребенок от предыдущих отношений. И для того, чтобы понять, стоит ли вам жениться на разведенке с ребенком, сейчас я расскажу вам о том, что я видел своими глазами. И о том, стоит ли это того, судить вам. Сидим мы, короче, в пиццерии, и ребенок говорит: я хочу пиццу с макаронами. Да, такая есть, кстати, у нас здесь. И, короче, это значит мужчина, который является для него, я не знаю, кем он для него является. Напишите в комментариях, кем вы, вот кто женат на разведенках, кем вы являетесь детям этих женщин, другом. Он вас называет по имени, или вы папа-заменитель, или вы папа номер два. Напишите, пожалуйста. И вот, значит, этот, давайте назовем папа-заменитель, да, наверное, потому что все-таки мужчина в семье. Он говорит этому ребенку: не бери пиццу с макаронами, ты не получишь удовольствия. Она, ну, это тесто и тесто, там мало будет чего кушать. Но он, этот ребенок, значит, нет, я хочу, нет, я хочу. И женщина, мама его, говорит: что ты лезешь к нему, пусть сам выбирает. Ну, оплатит обеспечун, папа-заменитель, ну, тут пожал плечами, смотрю так. А парень такой внушительный такой, знаете, вот не зная парня, по виду можно сказать, ну, альфач, ну альфа-бабуин даже. Такой прям, такой мощный, мощный. Вот. Ну и, значит, заказывают они эту пиццу, приносят ему эту пиццу.
Он отрезает кусок, пробует ее, ложит обратно. И мама ему говорит: а что ты не хочешь? А он, знаете, вот так вот берет вот так вот эту пиццу, ну кушай, он так берет, так, не хочу! И так, ну я смотрю, потому что, ну, ребенок, он ну, балуется, ну, все дети вредничают, да. И это, значит, папа-заменитель и говорит ему: ну я же тебе говорил, не заказывай эту пиццу. И в этот момент у матери начинают наливаться глаза, не знаю, кровью. Я такого не видел никогда в жизни. Я думал, что это сказки. В ней начинает просыпаться демон. То есть у нее загораются глаза. Она смотрит так на него и говорит: не смей ему приказывать! Ты не его отец! И в этот момент я думаю: Господи.
Ось така історія. І ви знаєте, що саме печальне в цій ситуації, це те, що рано чи пізно, повторяю ще раз, рано чи пізно, будь-який чоловік почує в свою адресу такі слова: ти мені ніхто, ти для мене нічого не зробив, ти мені не батько. Ну як ніхто? Ну як це таке може бути? Ти мені ніхто. Якщо, скажімо, чоловік старається, забезпечує, тратить своє здоров'я, свій час, свій ресурс, ну, своє життя витрачає на ту дитину, а потім чує: ти мені ніхто. І ви знаєте, я таких історій чув безкінечну кількість. Я навіть чув таку історію від людей, котрі прожили 25 років з жінкою, з дитиною. Він ту дитину виховав, виростив, все їй купив, машину, квартиру і так далі. І потім почув: ти мені ніхто, ти мені не батько. Я собі навіть не можу уявити той біль і той жах, який відчуває той чоловік у своєму серці. Ну, чесне слово, я вам скажу. І в той же час є жінки, котрі мають правильні сімейні цінності, правильне виховання своїми батьками, котрі люблять свою сім'ю, цінують свого чоловіка, своїх дітей і так далі. І якщо запитатися таку жінку, якої ти про це думки, то ми побачимо наступне. Будь ласка, відео на екран.
Я мама двух сыновей и не позволю, чтобы мои дети женились на какой-то женщине с прицепом. Кто-то от кого-то плодит, а кто-то воспитывает чужих детей. Я этого не позволю. Придет какая-то с чужим ребенком, да и будет еще жить у тебя в доме. Не о такой жизни я мечтаю, поэтому я против этого всего. Я думаю о своей старости, чтобы кто-то мне подал стакан воды. А если он женится на женщине с ребенком, значит, им в нашем доме места нет.
А ми продовжуємо. Зараз я вам покажу думку психолога, думку адекватного психолога, не тих, котрі говорять, що жінка з трьома дітьми від різних чоловіків – це для мужчини якийсь скарб, якесь надбання, якесь досягнення і так далі. Отже, відео на екран, дивіться, аналізуйте. Будь ласка.
Мої ж ви імператриці. Ті, хто розлучається, дівчатка, і має дитинку, або тільки но розлучилися, у всіх у вас є в голові одна ідея, що ви зустрінете достойного чоловіка і все у вас буде добре. Без такого упередження неможливо жити, підняти собі самооцінку, вірити в краще майбутнє. Це дійсно так, і так і має бути. Треба вірити, треба шукати і так далі. Але я хочу вам сказати одну річ. Ви маєте знати про це, виходячи в цей заплив по пошуку нового чоловіка, але з дитиною. Дуже велика кількість чоловіків вступають у відносини із жінкою з дитиною тільки для інтимних відносин. Тому що дуже велика кількість чоловіків вважає, що розведена жінка з дитиною більш доступна, швидше зголошається, швидше починає оці відносини, більш досвідчена в цьому. Розумієте? Що вона сама шукає або для здоров'я, тому на неї заскочити можна швидше, або вона зголошається на все і на всіх, тому що їй дуже-дуже-дуже треба нового чоловіка, оскільки вона нікому не потрібна. І от ось вони починають з вами вступати в відносини. Оце все, що я сказала, вони вам ніколи не скажуть. І по ним, може бути, це не видно. Тому, дівчата, я вас дуже прошу, добре приглядайтесь до тих, з ким ви починаєте зустрічатися. Чи не є вони оціма ось такими мужчинками? До речі, чоловіки в коментарях, напишіть, будь ласка, яка ваша думка про те, що я тільки но сказала? Про мету зустрічань більшості чоловіків з розведеними жінками з дитиною. Просто як би не хотілося нам, дівчатам, це усвідомлювати, але я за здоровий глузд і за об'єктивну реальність, дівчатка, тому я це кажу. От як би нам не хотілося це усвідомлювати, але більшість чоловіків не розглядає розведених жінок з дітьми за серйозний варіант для побудування сім'ї і відносин. І там, де сім'я і відносини збудувалися, це дуже добре, але це щасливий випадок. Він не один, їх доволі багато. Але можна бути впевненими, що чоловік і цей, який став з вами жити сім'єю, він починав не з такою думкою, якби він починав з вами відносини, якщо б ви були не розведені і без.
А на сьогодні все. Тому думайте, аналізуйте. Зі своєї сторони я вам бажаю щастя, здоров'я, побудови гарних стосунків, гармонійних стосунків, нормальних стосунків. Щоб у нас у всіх були нормальні сім'ї, нормальні відносини, народжувалися діти, котрі поважають своїх батьків, батьки любили своїх дітей і так далі. Тому всього вам найкращого, нехай збуваються всі ваші плани, всі ваші мрії, і нехай у вас усіх буде все максимально добре та максимально чудово. Всім добра!